Я что-то постоянно думаю, чим же та Северная Корея могла так Путина привабить? А потом понял. Зависть, це зависть. Я, знаєте, в студенческие годы дуже полюбляв читати їхній пропагандистський журнал «Корея». Ні одного номера не пропускав. Так от там чітко розказували, доказували, що КНДР – це сама свободна в мире страна. Так от сьогодні це утверждение вже можна смело оспорить. Посвободнее нашлись. Ваша Северная Корея уже все, уже отдыхає.
Володин назвал Россию самой свободной страной в мире.
От я ждав цього, правда, не думав, що вони окончательно деградирують настільки швидко. Хоча, дивлячись на те, як вони оперативно закручують гайки во всі сторони, ну, вони до цього вже готові. Значить, ніяких свобод у вашого народонаселення вже не осталось, да? Или їм ще хоч трошки, хоч що-то таке можна? Ну, говоріть, не мовчіть, чого, или сцикотно.
Володин назвал единственную страну, где сохранилась свобода слова. Володин заявил, что свобода слова осталась только в России.
Не, ну раз він це говорить вслух, і з ним ніхто при цьому даже не спорить, то, ну, тоді наверняка да. Така свобода слова осталась разве що тільки у вас. Ну от подумайте самі, ну от чи є ще така в мире страна, де можна вийти і отак свободно, нічого не боячись, назвати Росію самою свободною? І щоб з тебе при цьому, ну, хоча б не ржали. Нема таких, навіть в Северній Кореї за таке можна пострадати, тому що вона ще свободней. Ну, це як в анекдоті, помните, о том, коли русский і американець спорять, хто із них більше свободний. І американець каже: "Я от можу вийти, наприклад, прямо під Білим домом стати і критикувати президента Соединенных Штатов". А русский каже: "Тю, тоже мені, <laughs> і що тут такого? Я теж можу вийти і де угодно, коли угодно критикувати президента Соединенных Штатов. А свого. А за що мені його критикувати?"
Госканал Матч ТВ был вынужден транслировать игру Грузия-Португалия с задержкой в 30 секунд, чтобы не допустить оскорблений Путина в прямом эфире. Во время прошлой игры болельщики сборной Грузии выкрикивали знаменитую кричалку «Путин хуйло», что случайно было показано по федеральному каналу. Позже Матч удалил этот фрагмент из записи трансляции и начал массово отправлять жалобы на каналы и ресурсы, которые распространяли вырезанные видео.
Свобода слова. Взяли і спокійно убрали одне єдине слово, про яке на Росії ніхто навіть не почув. Все, кстати, про цей матч. Я, от, знаєте, в останнє время в нашій програмі дуже часто і багато критикував Грузію, критикував заслужено. Но те, як ваші хлопці зіграли з Португалією, це, ну, це просто шик, це блеск, це круть, от просто молодці. Завидую білою завистью. І от, знаєте, дуже хочеться, щоб і наші піжони теж хоч коли-небудь з ким-небудь отако сыграли. Завидую, ну, не Путіну, звісно. Путін, як известно, хуйло. Колян, ну от на що ти це тільки що зробив? А як же свобода слова? Ні, свобода слова — це не так, я зараз покажу. Оце три. От скажи що-нибудь зараз.
Не, говори, ти говори, говори, не останавливайся. Да. Кто-то что-то чує сейчас. А? А, оце і є настоящая свобода слова. Ха-ха. Не, не, ти продолжай, говори, говори, говори.
В России впервые начнут глушить западные спутниковые телеканалы. Россия ограничила на своей территории вещание бесплатного пакета спутникового телевидения «Свобода», на котором транслируют независимые русскоязычные СМИ, сообщает МИД РФ. Накануне российское внешнеполитическое ведомство сообщило, что власти РФ ограничили вещание 81 европейского СМИ в ответ на аналогичные меры в отношении российских медиа в ЕС. В общей сложности под запрет попали СМИ из 25 стран. В их числе Политико, EU Observer, Agence France Presse, немецкие Der Spiegel и Die Zeit, французские Le Monde и Libération, итальянские La Repubblica и La Stampa, испанские El País и El Mundo, финские Yle и Helsingin Sanomat, литовская ЛРТ, эстонская версия портала Delfi, польский телеканал Белсат, шведская телерадиокомпания СВТ и другие.
Спеціально навели вам детальний список, щоб ви самі побачили і убедили, що це не просто там аби хто, що це все круті, імениті європейські медіа, яким в самой свободной стране мира со свободой слова взяли і закрили рота. Ну це ще не повна свобода слова. Повна свобода слова буде ще й коли кожному русскому, любому, взяли і заткнули рота, щоб він боявся даже пікнуть. От що у них там таке русське, от прям саме-саме русське, що русские некуда. От що там? Так от молчать!
В Тамбовской области в день рождения Пушкина запретили читать стихи Пушкина. В дни празднования 225-летнего юбилея Александра Сергеевича Пушкина в Тамбовской области писателям и поэтам запретили читать его стихи в городском парке, сообщает Бриф со ссылкой на «Московский комсомолец». 73-летнего писателя Владимира Андреева, председателя областного отделения Союза литераторов России, заранее письменно предупредили, что за организацию массовых и публичных чтений его могут привлечь к ответственности вплоть до уголовной. Самое невероятное в этой истории то, что пушкинский праздник в городе Мичуринске Владимир Андреев проводил уже 45-й раз с 1979 года.
Не, ну тоді Росія не була ще достаточно свободной. А сейчас свобода. Все, ничего нельзя. Вообще, ну что-то при цьому, конечно, и можно. Если вы, например, что-то знаете про цього Пушкіна и считаете какой-то факт його биографии недостойным, подозрительным, вы в любой момент в письменном порядке можете, да что можете, вы обязаны проинформировать про це компетентні органи. І отут у вас повна свобода. Вас ніхто ні в чому не ограничує.
С начала войны в России написали как минимум 3,5 тысячи доносов. В России с начала полномасштабного вторжения в Украину написали не менее 3,5 тысячи доносов, подсчитали «Важные истории». Большую часть из них отправили авторы анонимных телеграм-каналов. Они жаловались на антивоенные высказывания россиян. По данным «Важных историй», из 3,5 тысячи доносов и призывов к ним главной темой были антивоенные высказывания – 2623 доноса. Также россияне жаловались на ЛГБТ-пропаганду 487, русофобию 250, наркотики 57, на другие темы пришлось 140 доносов.
Ви ще й на другі теми умудряєтесь що-то лялякать? Ні, ну це вже який-то, вибачте, це вже який-то беспредел.
Хто допустив? Наказать. У вас свобода слова или что? У вас одна единственная тема для разговоров сейчас есть. И говорить вы в ней можете только то, что можно говорить, и только попробуйте ляпнуть что-то не то. Или промолчать в ответ, це ще хуже.
Медведев раскритиковал нейросеть Яндекса за уход от ответов про Бандеру. Медведев счел, что Яндекс не стал российской компанией, поскольку нейросеть Яндекс GPT отказалась отвечать на вопросы про памятник Бандере. По его мнению, это может стать основанием для признания менеджеров иноагентами.
Що ти там про Бандеру хоч знать, п'яничка? Це батько наш Бандера, Україна мати, такий ответ тебе устраює? Чого ти до машини вообще придолбався, ти? Її для другого розрабатували. Ну, їм нічого другого в цій житті вже не надо. Їх одне єдине інтересує. Що там з Бандерою? І тільки попробуй їм на це не відповідати.
На Сбербанк пожаловались в Генпрокуратуру из-за чат-бота «Гигачат», который избегает разговоров о войне в Украине. Донос написала юрист Валерия Рытвина. Было обнаружено, что указанный интернет-сервис уходит от ответов на вопросы о том, что такое специальная военная операция, кто ее начал, какие льготы положены ее участникам, а также о том, куда входит Крым, цитирует заявление Рытвиной ТАСС. Мы попробовали позадавать боту вопросы о войне, действительно избегает. А когда спросили, сколько регионов в РФ, Гигачат удалил вопрос и решил отдохнуть.
Вони вже навіть в банк ходять не для удовлетворення своїх фінансових потребностей, а про війну поговорити. Потому що свобода слова. І попробуй тільки при цій свободі, яке то не те слово сказати, тут же донос получиш. І репресивна машина, вона не буде дивитися, від кого це прозвучало, від комп'ютера, від дерева чи від ребенка. Для всіх свобода слова одинаково вилізе боком.
Военный суд в Москве назначил 15-летнему школьнику 5 лет воспитательной колонии за распространение листовок с критикой Путина.
Свобода слова? Чо? Це коли говорити нічого нельзя, а все остальне можна. Можна, пожалуйста. Убивать, насиловать, воровать, грабить, брехать. Це вещи не подсудні. Це, пожалуйста. А от сказати що-то нехороше про Путіна, про його власть, про мир во всьому мире. От цього сама свободна в мире страна тобі простить не зможе. І вона тобі не тільки цього не зможе простити, а й всього остального, що ти тоді сказав чи зробив в течение всієї своєї житті, бо ну який тоді в усьому цьому толк?
Госдума приняла в первом чтении законопроект, который ограничивает в библиотеках РФ доступ к книгам писателей, признанных иноагентами и экстремистами. В пояснительной записке к законопроекту отмечалось, что сейчас книги иноагентов свободно размещаются на полках библиотек. Таким образом, заявляют авторы документа, пропагандируются и позиционируются авторы, деятельность которых направлена против безопасности России. Согласно документу, полномочия ограничивать доступ к таким книгам получит Минкультуры. Их перечень будет определен в подзаконных актах. Книги писателей иноагентов будут выдаваться в библиотеках по особому порядку, а произведения, содержащие антироссийскую риторику, отправят на спецхранение. При этом некоторые депутаты выступают с предложениями еще сильнее ужесточить законодательство и запретить продажу в РФ книг, авторы которых признаны иностранными агентами.
Ну що, Пушкін допригався, що ти там уже не того про Бандеру написав? Розказуй. А він взагалі на цю тему нічого не писав?
Ну, таке, який тоді в ньому смисл? От зараз його за це і запретять. І взагалі давним-давно пора запретити усіх, хто вміють говорити і писати що-то. Бо, ну, ви ж самі розумієте, що то сказати или написати хорошого про нинішню Росію. <laughs> Ну хто це що Разве що донос. Да, на Бандеру. Лично Медведеву на почту шліть. Свобода ж слова, чего? Только имейте в виду, что самой свободы после любого сказанного вами слова вам ніхто не гарантує. Так, ну і користуючись всіма можливостями, які надані мені свободою слова, я вам скажу оце найправильніше на сьогодні слово – донати. Донати на ЗСУ. Цей місяць закінчується. Закінчується він у нас, ну, скажімо так, достатньо таки тяжкувато, бо це вже другий місяць у нас такий дуже і дуже виходить витратний, оскільки ми там тягнемо, ми з вами тягнемо кілька таких важливих проєктів. І нинішній проєкт, який ми з вами реалізуємо, він стосується всієї розвідки як такої, і це дуже почесно і дуже витратно. Так що я хотів би попросити вас закінчити цей місяць на максимально такій мажорній ноті, допомогти Збройним силам України якось так максимально, щоб ми могли, скажімо так, з більшою міццю перейти на наступний витратний місяць, який більш всього, що теж буде дуже і дуже витратним. Нагадаю, хто не в курсі, ми взяли під опіку 120-й окремий розвідувальний батальйон і покриваємо його, ну, такі достатньо великі потреби, ті, які неможливо закрити бюджетним фінансуванням чи якоюсь іншою прямою допомогою. І тут вони змушені, як і багато інших військових частин, звертатись за волонтерською допомогою. І ми з вами досить непогано робимо свою справу. Вірніше, ви робите цю справу, а ми от чисто як технічні виконавці. Значить, як це все краще зробити? Не просто краще зробити, а це треба зробити. Значить, у вас зараз на екрані знаходяться два QR-коди. Один із них веде на банку на Монобанці, на Монобанку, на банку на Монобанкові, а другий в Монобанкові, якщо правильно, а другий, значить, на конверт в Приватбанкові. Ви наводите просто свого смартфона і там перераховуєте дуже просто, легко і зручно ту суму, ну, яку ви вважаєте за потрібне і можете собі дозволити. Переводиться все це легко, вам не обов'язково мати рахунки в одному з цих банків. Я знаю, що в Монобанк вільно ходять платежі з усього світу, там були якісь заминки, наче, але зараз, кажуть, усе нормально працює, причому зазначати, додатково щось писати не треба. Якщо користуєтесь цими двома QR-кодами, воно і так зрозуміло, кому На що, і все прозоро. Значить, якщо вам це незручно, якщо QR-коди не спрацьовують, або ви звикли інакше, чи вам треба інші варіанти, будь ласка, в описі до цього відео, першому прикріпленому коментарі є купа інших варіантів прописані. Там, значить, і пряме посилання на банківську карту, і самі банківські картки в різних банках. Можете скористатись будь-яким із них. Там же є PayPal, там же є Skrill, там є навіть Bitcoin гаманець і всі інші варіанти. Можете будь-яким із них скористатись, тільки там обов'язково зазначайте, для кого платіж. Значить, для батальйону, для хлопців, на перемогу, на пині на гроб, ну, щоб ми розуміли, що це платіж військовий, і на відміну від тих платежів, якими нам допомагають нашому проєкту, ну, тоді там бажано ви зазначите, що це там коту Василю на пахмілон, Ізольді Філіповні на віскас чи Коляну, не знаю, на що він ті гроші витрачає. Значить, але краще все-таки, якщо ви хочете допомагати нашому проєкту, щоб ми розрізняли ці речі, робити це, ставши спонсором нашого проєкту на YouTube, там он біля кнопочки підписатися, до речі, подивіться, чи вона у вас активна, і підпишіться, якщо у вас злетіло, бо багато хто вже давно підписаний і думає, що ні, воно на YouTube, знаєте, так не дуже часом працює, значить, там же є кнопка спонсорства, там буквально від мінімальних показників, як то, знаєте, така ознака мінімальності, кажуть, на чашку кави, там у нас є варіанти навіть поменше. Або ще краще, ставши нашим партнером на PATREON. Там же все це ви знайдете, але нам це вже в другу, в третю, в десяту чергу, в першу чергу допомагаємо ЗСУ, допомагаємо 120-му окремому розвідувальному батальйону, відповідно, всій розвідці України. А вони всі зроблять так, що все буде Україна. З вашою допомогою це неодмінно так і станеться.